Доброго дня усім. З вами Олег. Сьогодні у нас субота, двадцять четверте грудня. Можливо, крайній базар у цьому році. Так, всім хорошого настрою. Погнали. Друзі, ось такий товщиномір знайшов себе. Вирішив розіграти серед своїх підписників. Умови дуже прості. Підпишіться на канал, залишіть коментарі та поставте лайк під цим відео. Переможець буде вибрано чотирнадцятого січня. Так що участвуйте та вигравайте. Всім гарного дня, погнали! Починаємо сьогодні з B M W E сорок шість. дві тисячі другий рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу, два і нуль бензин, п'ять п'ятсот продавець каже на віддачу. Без єдиного підкрасу. Ford Fusion. Привіт. Дев'ятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, шість сімсот. Passat B сім. дванадцятий рік, двісті тридцять шість тисяч пробігу, два і нуль дизель, десять п'ятсот. Dacia Sandero. Дев'ятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири, чотири п'ятсот ціна. Renault Megane. Четвертий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотири сто. Volkswagen Golf п'ятий. Восьмий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Е, об'єм не вказаний, ціна договірна. Mazda триста двадцять три, напевно. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і три бензин, дві шістсот п'ятдесят. Renault Megane третій. Десятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість шістсот. Renault Scenic. Третій у нас. Так, це Grand Scenic. Десятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, сім п'ятсот. Так, Renault Scenic. Це звичайний, п'ятимісцевий. Одинадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, сім шістсот п'ятдесят. Шкодка. Сімнадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, п'ятнадцять п'ятсот. Renault Megane третій. Дванадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість п'ятсот. Passat B п'ять. Універсал. дві тисячі другий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і вісім бензин, чотириста п'ятдесят. Toyota Camry.
Десятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, два і чотири газ, бензин, десять чотириста. Dacia Logan. Дев'ятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Volkswagen Passat B шість. Дев'ятий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, сім двісті п'ятдесят. Ford Focus два, Restyle. Десятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, один і шість дизель, п'ять чотириста п'ятдесят. Так, Volkswagen Golf п'ятий. Четвертий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, один і чотири, п'ять триста. Ford Mondeo. Універсал, одинадцятий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, два і нуль дизель, дев'ять сто. Renault Scenic третій, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, без ціни. Це Grand Scenic. Volkswagen Touran, Restyle, десятий рік, один і чотири бензин, сім триста п'ятдесят. Так, ще один Touran. Восьмий рік, двісті шість тисяч пробігу, бензин, сім двісті п'ятдесят. Об'єму немає. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, двісті тридцять тисяч, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, вісім двісті. Ford Fusion. Восьмий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і чотири, п'ять сто.
Так його полірнули, да?
Volkswagen T п'ять. дві тисячі четвертий рік, триста вісімдесят тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, вісім чотириста. Volkswagen C C. Десятий рік, два і нуль дизель, десять вісімсот п'ятдесят.
Дивися, в мене ж тут було.
Seat Exeo. Можна сказати, та сама Audi A чотири. Десятий рік, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, вісім вісімсот автомат. Volkswagen Passat в седані. Шостий рік, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, шість п'ятсот. Так, ось таке Renault Clio. Восьмий рік, двісті сорок сім тисяч пробігу, один і чотири газ, бензин, три п'ятсот.
Renault Scenic без опису. B M W. чотирнадцятий рік, два нуль дизель, дванадцять триста. Це настроєчка. Так, Volkswagen Golf п'ять. П'ятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість, бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Шкода Octavia Tour. Восьмий рік, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин без, без ціни. Так, Renault Megane два. Сьомий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Renault Scenic два. П'ятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять сто. Шкода Фабія. Шостий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотири сімсот п'ятдесят. Volkswagen Passat. дві тисячі сімнадцятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин, п'ятнадцять вісімсот. Renault Scenic два. Сьомий рік, один і шість бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Renault Logan. шістнадцятий рік, сто двадцять три тисячі пробігу, один і шість газ бензин, вісім двісті п'ятдесят. Opel Corsa. шістнадцятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і чотири автомат, бензин, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Так, Renault Scenic. Дев'ятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість сімсот. Ще автомобільки з'їжджаються. У нас тільки дев'ята ранку. Так, Шкода Фабія. Восьмий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот. Так, Renault Megane третій. дванадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель без ціни. Пишуть недорого. Renault Megane хетчбек. Так, Megane третій у нас, восьмий рік, один і п'ять дизель, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, десять двісті п'ятдесят.
Renault Megane три. одинадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот шістиступка. Так, Megane три. двісті, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, дизельний двигун дев'ять шістсот, дев'ять сімсот. Комплектація Bose. УАЗ двадцять один п'ятнадцять. Сьомий рік. Газ, бензин, договірна ціна. Opel Corsa. Так, у нас також договірна ціна. Якщо комусь цікаво, можете набрати. Renault Megane. Другий хетчбек, четвертий. Ой, не, не хетчбек, не хетчбек, седан, вибачаюсь. Четвертий рік, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять двісті. Passat бе п'ять Універсал. Перший рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і вісім бензин, чотири шістсот. Меган три. одинадцятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, шість двісті. Citroen C чотири Picasso. Дев'ятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять п'ятсот. Volkswagen Bora Універсал. двохтисячний рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, чотири двісті. Так. Ось такий Suzuki в нас, четвертий рік, двісті десять тисяч пробігу, один і три бензин, п'ять сто. Так. Kia. Восьмий рік, два і п'ять дизель, автомат дев'ять п'ятсот. Так, Nissan. Nissan Rogue. дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч пробігу, два і нуль бензин, п'ятнадцять вісімсот. Mitsubishi Pajero. Сьомий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, три і нуль газ бензин, одинадцять шістсот.
Лагуну одиннадцатого года.
Ford Fusion. Шостий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, договірна ціна. А, п'ять п'ятсот. Так, Megane три. Універсал. Дев'ятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість вісімсот. Kia Sportage. вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, два і нуль газ бензин, вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Kia Ceed, сьомий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, шість двісті п'ятдесят. Так, я нагадую, що ми допомагаємо при купівлі автомобіля, всі види перевірок. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментарі. Так, Mercedes А-клас у нас без опису. Сьомий рік. Ще один А-клас. Сьомий рік, двісті, привіт, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, два і нуль дизель. Ford Focus. Третій рік, один і шість газ бензин, три шістсот п'ятдесят. Джип Compass. тринадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу, два і чотири газ бензин, одинадцять сімсот. Ford Focus два. Восьмий рік, один і шість дизель, п'ять шістсот. Продавці кажуть, якщо купляєте автомобіль, домкрат дають нагрузку. А, подарок. Вітоловський хороший домкрат. Зараз рідкість, напевно, в автомобілях, да? <laughs> Так, Dodge Journey. шістнадцятий рік. сто сімдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин, дванадцять сімсот. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, дев'ять дев'ятсот.
Можна на минуту вам?
Opel. Ast, е, так, Astra K, вісімнадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і шість дизель, дванадцять сто п'ятдесят. Так, Citroen, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, тринадцять дев'ятсот.
Бо він каже, а Гела а що, що у вас?
B M W. Так, сімнадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат п'ятнадцять дев'ятсот. Renault Megane два. Восьмий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат п'ять дев'ятсот. Audi А шість, Quattro, десятий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, два і сім дизель, дванадцять сімсот. Шкода без опису. Так, А п'ять люди дивляться. Mazda шість, шостий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, два і нуль бензин, шість п'ятсот автомат. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість дизель, договірна ціна. Так, Ford Fusion також договірна. Peugeot. десятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і чотири газ бензин, чотири сімсот.
Так, Ланос. Шостий рік. Газ, бензин, тисяча дев'ятсот п'ятдесят ціна. Шкода Octavia Tour. Шостий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість, п'ять триста. Так. А п'ята, шостий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин, шість триста. Kia. Kia без опису. Hyundai ай тридцять. Дев'ятий рік. Ну, також без опису. Toyota Camry. Восьмий рік, двісті дві тисячі пробігу, два і чотири газ, десять тисяч. Так, Шкода Octavia. Вісімнадцятий рік. один і чотири бензин, дванадцять дев'ятсот. Opel Astra G. Третій рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, три вісімсот. Так, Mazda без опису.
Ціна типу того і того одинакова.
Renault Scenic. Десятий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, шість вісімсот п'ятдесят.
Ти вже поговорив по телефону? Де-де? Ну, там поговорив по телефону, заробив телефон тебе?
Так, Volkswagen Polo.
Телефон!
Сьомий рік, один і чотири дизель, чотири дев'ятсот. Renault Scenic. Десятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, шість вісімсот п'ятдесят. Так, джип. сімнадцятий рік, сімдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин, чотирнадцять вісімсот. Автомат. Так, Volkswagen Passat бі шість. П'ятий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, два і нуль бензин, п'ять сімсот п'ятдесят. Так, де шостий, так, п'ятий рік, триста тридцять тисяч пробігу, один і шість газ, бензин, три двісті. Volkswagen Tiguan, одинадцятий рік, два і нуль бензин, дванадцять чотириста, повний привід. Passat бі п'ять,
Блядь, там, знаєш, вкладаємо, блядь, по ямковому ремонту там у нас, блядь, в Києві, знаєш, як то вона є, блядь.
четвертий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, два і нуль газ, бензин, чотири вісімсот.
Блядь.
Ford Fusion. п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, два і п'ять бензин, дев'ять вісімсот. Шкода Тур. десятий рік, один і дев'ять дизель, шість сімсот п'ятдесят. Так, я нагадую, що не забувайте підписуватись на канал. Це допомагає в розвитку. Так, Chevrolet. Восьмий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин, п'ять двісті. Ford Fusion. п'ятнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Шкода Octavia Tour. Четвертий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять чотириста. Так, у нас Dacia Logan, Універсал. Е, дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотири п'ятсот ціна. Шкода Фабія, Універсал, восьмий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, п'ять триста. Так, Nissan Rogue, сто двадцять три тисячі пробігу, чотирнадцятий рік. Е, так, два і п'ять газ бензин, ціна договірна. Ford Fusion, дві тисячі сьомий рік, двісті десять, двісті десять тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять вісімсот ціна. Шкодка Octavia Tour, третій рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять триста п'ятдесят. Шкода Фабія, третій рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, чотири п'ятсот. Так, Меган другий, сьомий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять вісімсот. Так, Hyundai ай тридцять Універсал, дванадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, сім тисяч. Так, Hyundai аш один, восьмий рік, два і п'ять дизель, десять триста. Люди вже вон прикупили Golf п'ять плюс.
Так, Mercedes А-клас. десятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і сім бензин. Так, ціна договірна. Машина майбутнього. Renault Grand Scenic дві тисячі сто сімдесят сьомого року. один і п'ять дизель, п'ятнадцять сімсот. Nissan п'ятнадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч пробігу, три і п'ять газ, бензин, п'ятнадцять двісті. Toyota Highlander. одинадцятий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, три і п'ять газ, бензин, дев'ятнадцять тисяч. Пише, що офіційний автомобіль. Mercedes Vito. П'ятий рік, триста п'ять тисяч пробігу, два і два дизель, вісім п'ятсот. Це у нас грузовичок. Так, на ці, цьому автомобілі у нас немає опису, я чесно навіть не знаю, як він називається. Ну, по відгукам проїжджає, проїжджає доволі багато. Так, Seat. сімнадцятий рік, тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, тринадцять чотириста. Пишуть офіціал. Так. Тут договірна ціна. Тойотка також договірна. Renault Megane третій, універсал. дванадцятий рік, двісті сорок вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, сім сімсот. Так, Renault Scenic. Другий рік, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, один і дев'ять дизель, автомат, чотири двісті. Чи сорок дві? Ціна чотири двісті чи сорок дві? А. <laughs> Так, Megane два. А. Оце самі дорогі автомобілі на авторинку. Четвертий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість газ, бензин, автомат, п'ятдесят дві тисячі. Так. Я думаю, п'ять двісті. Volkswagen Caddy. П'ятий рік, бензин шість триста. Volkswagen Golf, четвертий, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин, чотири двісті. Ford Focus, восьмий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель, договірна ціна. Volkswagen Golf чотири, чотири двісті п'ятдесят, один чотири бензин. Рік не вказаний. Так, Део. Четвертий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і вісім газ, бензин. чотири чотириста п'ятдесят ціна. Так, гольф у нас без опису. Renault Megane чотири. вісімнадцятий рік і сто сімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, автомат. Ціна чотирнадцять тисяч. Можна? Спасибо. Renault Megane. Це так, у нас третій, універсал. тринадцятий рік. сто вісімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, сім чотириста п'ятдесят. Так, далі Lodgy. дванадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, вісім тисяч. Renault Scenic третій. Так, це у нас рестайл. тринадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, сім дев'ятсот. Шкода Octavia Tour, Liftback. Другий рік, двісті сорок вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, чотири шістсот. Так, Renault Scenic, третій рестайл, чотирнадцятий рік, триста шістдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, автомат, дев'ять тисяч. Так, Nissan Note, дванадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, шість вісімсот. Так, Ford Focus, сьомий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, газ бензин, чотири сімсот п'ятдесят. Так, це у нас що? В седані. Так, доволі, доволі рідкісний кузов для України. Так, Hyundai ай тридцять. Восьмий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, п'ять триста п'ятдесят. Citroen C чотири Picasso. Десятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, шість триста. сім місць. Так, Chevrolet. Сьомий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, один і шість газ бензин, чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять. Volkswagen Passat в седані, восьмий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять три тисячі пробігу, сім сімсот сімдесят. Такі доволі цікаві ціни. Так, Фордик у нас без опису. Opel Zafira.
двохтисячний рік, триста вісім тисяч пробігу, один і вісім газ бензин, чотири вісімсот ціна. Opel Vectra. Другий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, чотири п'ятсот. Volkswagen Touran. п'ятнадцятий рік, двісті дев'яносто дві тисячі пробігу, два і нуль дизель, тринадцять сто, автомат. Passat B п'ять. Третій рік, двісті шістдесят дві, е, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і вісім бензин, п'ять двісті. Ціна у нас Шкода Octavia А п'ять. Так, тут у нас договірна ціна. Ford Mondeo. Перший рік, триста п'ятдесят тисяч пробігу, один і вісім газ бензин, три триста. Так, Міні Купер. Шостий рік, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, шість тисяч ціна. Volkswagen Golf. дві тисячі перший рік, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість газ бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Так, ще один гольфік. П'ятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, два і нуль бензин, автомат п'ять вісімсот п'ятдесят.